Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом сирного супчику, який дуже смачний та легкий для нашого шлунку. Готується він дуже просто та швидко. Зазвичай ми звикли з вами готувати суп з картоплею, але сьогодні я вам покажу рецепт, який смачний і без неї. Для приготування нам необхідні шампіньйони, куряче філе, цибуля, плавлені сирки та спеції, сіль та перець. Спочатку набираємо воду в каструлю. У мене каструлька на 3 літри. Я набрала приблизно 2 літри води, це більша половинка каструлі. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Поки вода закипить, ми наріжемо цибулю. Розрізаємо її на четвертинки і ріжемо невеличкими кусочками. Тепер включаємо вогонь, розігріваємо сковорідку, додаємо трішки олії і будемо обжарювати цибулю. Поки цибуля жариться, наріжемо шампіньйони. Якщо дуже великі, розрізайте на 4 частинки. Порізані шампіньйони відправляємо до цибулі. Солимо та перчимо за смаком, помішуємо все і жаримо 5 хвилин на великому вогні. Далі нарізаємо куряче філе невеличкими кубиками.
Ось такими невеличкими. Поки ми порізали філе, цибулька з шампіньйонами вже піджарилися. Забираємо їх зі сковорідки і кидаємо у киплячу воду. Тепер на великому вогні обжарюємо куряче філе і солимо та перчимо за смаком. Філейка трішки піджарилась, тепер відправляємо її в каструлю. Плавлений сирок натираємо на великій терці. Натертий сирок теж відправляємо в каструлю. І помішуємо. Мішаємо до тих пір, поки сирок повністю не розплавиться у воді. Варимо 10 хвилин на середньому вогні. Минуло 10 хвилин, тепер можна спробувати, чи все в нас влаштовує за смаком. Якщо вам солі або перчику мало, тоді його добавте. У мене доведено все до смаку, тому я додавати нічого не буду. Наш супчик готовий, тепер можна виключати і смакувати з задоволенням. Перед подачею можна додати трішки зелені. Так буде смакувати ще краще. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, діліться рецептами з друзями, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!